Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, готовий доєднатися до нашого ефіру. Пане Валентине, ми вас вітаємо, як завжди, раді бачити. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні.
Вітаю, вітаю, героям слава. Завжди радий приєднатися до апострофа. Да.
Так, пане Валентине, те, що хотілося б з вами обговорити, це таке навіть стратегічне значення цієї війни, бо багато хто називає це вже війною на виснаження насправді, і в Російської Федерації не все так гладко, яким цього б хотілося, точно так само, тому що в них проблеми з боєприпасами. Наші військовослужбовці записували відео, де знайшли на позиціях росіян навіть боєприпаси вже китайського виробництва. Не знаємо, наскільки це відповідає дійсності, насправді, і достовірність цих фактів, але тим не менш відео було у соціальних мережах. Тобто Росія вже намагається згрібати усе з третіх країн, це і там і Північна Корея, і якийсь Іран, і Китай. Водночас на боці України там понад п'ятдесят держав, які об'єдналися для того, щоб допомагати нам. Як бути в такій ситуації, як витримати ось це виснаження, так, ось цей час, на який розраховує Російська Федерація на таку війну в довгій перспективі?
Ну, дійсно, Росія е, намагалася зробити акценти, ставки на виснаження України, але е, цього не відбулося і, напевно, не відбудеться, тому що е, послідовність країн Заходу, які вже зробили шалені інвестиції в Україну, власне, е, вони не можуть припинитися, тому що ставки занадто великі. Я нагадаю, що е, весною цього року ці інвестиції перебільшили, перевищили, за словами Столтенберга, генсека НАТО, перебільшили бюджет оборони Росії. Да? Тобто нам було надано сімдесят мільярдів доларів з початку цього широкомасштабного вторгнення. Буквально тиждень тому ми отримали інформацію про те, що Сполучені Штати зробили замовлення на понад сорок чотири з половиною мільярди доларів на виробництво для того, щоб забезпечити в тому числі і Україну. І можемо казати, можемо згадати навіть ситуацію, яка вчора була оприлюднена президентом Зеленським, про те, що Україна має отримати гарантії за ізраїльською моделлю. За ізраїльською моделлю це означатиме, що буде угода на, скажімо, років десять, і протягом цих десяти років, ну чому я, я кажу десять, бо ізраїльська модель так передбачає, Україна отримуватиме приблизно по три мільярди щорічно. Якщо до цього додадуться інвестиції Великої Сімки, як це було обіцяно під час саміту НАТО, то, в принципі, тут будуть достатні суми для того, щоб зробити, ну, принаймні, досягти паритету з Росією у витратах і у створенні новітньої зброї. Якщо казати про технологічне стримування, воно по відношенню до Росії поки що не діє, але у України з'являються можливості здійснити такий технологічний стрибок і технологічний відрив. Ось у чому полягає фактично мета ну, наступного щонайменше року-двох досягти технологічної переваги і технологічного відриву. Ну, якщо казати ще про дуже потужні події, які відбулися, це те, що Україна почала використовувати ракети власного виробництва. Це те, про що, в принципі, ми з вами в ефірах обговорювали багато разів і казали про те, що з травня двадцять другого року була започаткована ракетна програма в Україні, і серед іншого Україна почала працювати над створенням ракети «Земля-Земля», тобто крилатої ракети «Земля-Земля». У нас була вже ракета «Нептун», яка, ну, так само земля-поверхня, але вона була протикорабельна, і її треба було переорієнтувати на цілі наземні. І от знищення С чотириста «Тріумф», потужного комплексу російського зенітно-ракетного, це якраз свідчення, що ракета запрацювала. Це відкоментували вже, хтось назвав, що це ракетою «Нептун», секретар ер ен бе о назвав це новою ракетою. Я гадаю, що це якраз перероблена ракета протикорабельна у новий, в нову систему, яка, до речі, передбачає збільшення її дальності. Я не виключаю, що до кінця року в Україні може бути ракета дальністю п'ятсот кілометрів. І, власне кажучи, двадцять третій рік в чому дуже важливий в цій війні? В тому, що українська влада нарешті усвідомила, що без запуску власного виробництва, без запуску оборонно-промислового комплексу не може бути досягнуто мети забезпечення результативного протистояння. Чому? Тому що забезпечення результативного протистояння передбачає ураження об'єктів на території Росії. А як відомо, західні партнери категорично проти використання своєї зброї власне, власне на території Росії. І тому в Україні почалася дуже потужна гонка з виробництва різноманітних дронів. Це дуже потужні речі. До речі, от і в ніч на двадцять сьоме серпня, і це свідчить, що Україні все більше і більше вдаються такі потужні вогневі, вогневі операції на великих відстанях. Було ось у Курську На аеродромі виведено з ладу, як каже, як свідчить Ес Бе У, виведено з ладу п'ять літаків, чотири Су тридцять і один Міг двадцять дев'ять. Якщо це підтвердиться, то це буде свідченням, що Україна приступила до не просто до психологічного тиску цими дроновими ударами, як це відбувалося по Москва-Сіті, да? А приступила до е, системного знищення оборонного потен-, елементів оборонного потенціалу Росії. І е, е, це е, я б початок такого е, потужного знищення я б е, ну, фактично асоціював би з е, знищенням Ту двадцять два М три літака дальньої е, бомбардувальної авіації. І е, от зараз це все продовжується.
Пане Валентине, я перепрошую, тут варто наголосити, що саме безпілотники ось ці були картонні.
І я скажу так. Да.
І досить таки цікаво, що, напевно, через те, що дрони виготовлені із картону, і саме з цим може пов'язане бути те, що їм вдалося обійти систему протиповітряної оборони Російської Федерації.
Взагалі-то Україна демонструє яку зараз ідеологію? Ідеологію, про яку ми, на якій ми наполягали з дев'ятнадцятого року. Да? В дев'ятнадцятому році, коли у вересні ми побачили атаку десяти дронів в Саудівській Аравії, дешевих дронів на нафтову промисловість, ми побачили, що наступає нова ера війни. І пропонували, окрім стратегічних, скажімо, засобів, таких як ракети, мати величезну кількість масового виробництва більш дешевих, але дещо технологічних систем. Це, це про що ви зараз сказали. Тобто використання композитних матеріалів сучасних, використання безшумних двигунів, використання, відносно дешевих, да? Використання багатьох таких технологій, але в масовому варіанті. І це, коли будуть, до речі, Україна почала вже якраз от влітку почала використовувати москітну стратегію, і ми це побачили, коли то сімнадцять дронів, то ще там два десятка дронів одночасно. Це москітна стратегія в дії, коли буде запускатися по тридцять дронів одразу, то хоча б десять з них мети досягнуть. До речі, на морі так само це відбувається, і хочу е, процитувати тут якраз нашого головного розвідника, генерала Буданова, який засвідчив, що шістдесят-сімдесят відсотків морських дронів, вони знищуються ворогом, але тридцять відсотків завдають великої шкоди. Це якраз москітна стратегія в дії. І на це треба витрачати величезні кошти і треба розвивати, ну, ракети і дрони різноманітні. Ось це, на це має бути акцент для створення е, такого ударного потенціалу, щоб можна було нищити об'єкти на території Росії. Я хочу, щоб ми з вами це запам'ятали, цю розмову сьогоднішню, і коли буде вперше уражений російський промисловий комплекс, тобто якийсь завод, ракетний, наприклад, це буде сигнал, що Україна зробила ще один гіперстрибок у сфері нарощування оборонного потенціалу. Бо наступні цілі – це якраз е, оборонні заводи Росії. І е, це більш потужні і більш вагомі цілі, і вони більш масштабні. Але коли Україна перейде до них, то тоді це ми побачимо і скажемо, що ось зроблено ще один величезний крок до перемоги. Ну, тепер про саму перемогу і про те, як нам витримати це, це війну на виснаження. Е, Потрібно зараз зосередитися як на посиленню воєнного потенціалу, так і на посиленні політичного, так би мовити, політичної ваги. Нам чітко саміт НАТО продемонстрував, що швидко ми не отримаємо членство в НАТО, а значить, треба просувати, а, двосторонні угоди безпекової підтримки, такі, як я вже згадав, зі Сполученими Штатами. Це можуть бути угоди із Великою Сімкою, це можуть бути угоди із окремими країнами, скажімо, такими як Великобританія, як Німеччина, в тому числі, до речі, і Туреччина може тут бути дуже потужним гравцем, зокрема і тим, що вона має, так би мовити, ключ від ворот у Чорне море, да, так образно можна сказати. І для України дуже важливо буде наповнити ці безпекові угоди і отримати від кожної країни все, що можливо. Технології, спільні виробництва, військово-технічні проекти, такі як з Rheinmetall, наприклад, по виробництву, скажімо, Skynet систем протиповітряної оборони, або, скажімо, це B A E Systems, створення якоїсь, або, скажімо, як повідомив президент, що у нас будуть шведські броньовані машини випускатися в Україні. І це так само всі, всі ці проекти, вони є зараз дуже важливими, і вони можуть не тільки надати нам зброю, а й пожвавити наш оборонно-промисловий комплекс. І зрештою, це є локомотив усієї економіки і можливості зростання економіки. А тепер ще повертаючись до політики, ми бачимо, що поки що є один негативний стримуючий фактор. Це Захід не хоче повірити в те, що режим Путіна має бути знищений. Ось це дуже велика проблема, і цю проблему Україна має розв'язати самостійно. Для того, щоб розв'язати її самостійно, треба розвивати можливі потужності для деокупації повної і Потім мати дзеркальні можливості для відповіді. Це, я гадаю, це кілька тисяч ракет дальністю п'ятсот тисяч кілометрів, можливо, півтори тисячі в майбутньому. Ну і величезне дронове виробництво, яке дозволить кожного дня по двадцять-тридцять дронів відправляти ворогу у подарунок. Ну а на політичному рівні це повна підтримка цих дій, повна підтримка. Якщо Захід не хоче визнати злочин, злочинний режим, що злочинний режим Путіна потрібен е, знищуватися, то е, хоча б буде тихе схвалення цього і е, тихе сприяння цьому. І Україна має досягти такого рівня, коли вона самостійно це зробить і завершить. Бо якщо не зробити це, то ми маємо перспективу або цієї війни, яка може і тривати нескінченно, або її припинення, замороження на певний час, і потім нас чекає знову така ж потужна війна. Тому не маємо права стати слабкішими, ніж зараз, і тільки нарощування оборонного потенціалу і нарощування можливостей світового впливу на країни-порушники. Україна має, до речі, усі можливості бути ініціатором і ідеологом нової конструкції світової міжнародної безпеки. Зокрема, створення системи обмежень для країни-порушниці. Це зараз дуже важливо з огляду на наміри Китаю все ж таки розібратися з Тайванем. Да? І е, якщо так, то е, треба все ж таки йти до того, щоб вимусити країни світу не тільки вводити санкції, а здійснити те, чого побоялася зробити Велика Сімка у травні двадцять третього року, а саме розглянути можливість повного ембарго, тобто повної заборони експорту в країни-порушниці, окрім, окрім продуктів харчування і окрім е, медичних препаратів. Тобто от дві позиції мають залишитися, а решта, решта має зникнути. І тоді ми зможемо досягти е, дієвості вторинних санкцій. І е, тоді країни, такі як Казахстан, скажімо, як Вірменія, їх е, приватні підприємства не будуть закуповувати мікрочіпи на збільш-, збільшува-, збільшено закуповувати від двохсот до п'ятисот відсотків зростання імпорту для того, щоб передавати це Росії. І так само і Китай. Я розумію, що е, ті боєприпаси, які ви згадали, здається, міна сто двадцять двохміліметрова, да?
Угу.
Це, е, скоріш за все, закуплені через треті країни. Я не думаю, що Китай, власне, напряму це постачав. Але Китай міг сприяти, заплющувати очі для того, щоб це продавалося через треті країни. Таких третіх країн дуже багато, такі як М'янма, такі як країни Африки, де Китай дуже потужно присутній. І, власне кажучи, Запобігти цьому от в нинішньому, в нинішній версії міжнародного експортного контролю абсолютно нереально і неможливо. Тільки повна заборона експорту країні порушниці, і на прикладі Росії це можна було б відпрацювати, і е, роззброєння, ядерне роззброєння Росії і, і технологічне стримування Росії у майбутньому було б дуже потужним прикладом і Китаю, і іншим режимам, які мають зростаючі амбіції, такі як е, Північна Корея, такі як Іран. Е, і, власне кажучи, е, це могло б е, ну, змінити парадигму міжнародної безпеки. І е, Україні, ну, варто рухатися до цього, хоча всі ми розуміємо, що це не такий простий шлях, і е, він такий самий складний, як і можливість отримати повного членства в НАТО, але треба рухатися в тому числі цим шляхом.
Так, пане Валентине, от якщо від зворотнього, коротко, буквально останнє питання, бо я розумію чудово, що це може бути і російське ІПСО, і якісь їхні вкиди, але потроху лунають такі версії, що, мовляв, би то західні партнери будуть підштовхувати, можуть підштовхувати Україну до певних перемовин на ось цей період уповільнення трохи бойових дій, це саме там кінець осені, умовно початок зими, коли ще і земля вже не суха, але ще не замерзла, ось таким чином, і що це буде важко із дипломатичної точки зору, важкий період для нашої держави. Якщо я не помиляюсь, про це навіть міністр закордонних справ Кулеба десь тижня два-три тому казав в одному зі своїх інтерв'ю. Як ви гадаєте, чи можуть наші партнери підштовхувати все-таки Україну не зброєю, а ось таки, такою дипломатією до перемовин?
Ну, е, вони не тільки е, можуть підштовхувати, вони роблять це, роблять це дуже потужно. І ознакою цього є те, що Верховна Рада на законодавчому рівні заборонила е, здійснювати компроміси, е, тобто віддавати територію за те, щоб завершити війну. Е, що це акт, який двадцять четвертого серпня відбувся? Е, це фактично е, те, що президент Зеленський підстрахувався рішенням Верховної Ради, тому що розуміє, що тиск на нього може бути збільшений. І він має казати, що дивіться, ось суспільство так бажає, Верховна Рада, яка є головним, головним, головною владою в Україні, да, вона таке рішення прийняла. І, власне кажучи, ситуація тут як може розвиватися? Безумовно, що Захід може апелювати, і це відбувається поки що на рівні засобів масової інформації, що начебто в двадцять четвертому році надання зброї може бути не таким потужним, як зараз. Да?
Але, зрештою, от буквально сьогодні вранці вже з'явилися дані про те, що Сполучені Штати готують новий, досить потужний пакет, і там згадується і про літаки. Але, а, і при цьому там дуже є важливий елемент, що партнери, союзники по НАТО тиснуть на адміністрацію Байдена, щоб все ж таки туди були включені ракети «Земля-Земля». Я маю на увазі ті ж самі «Атакамс», про які ми вже багато-багато разів говорили. Поки що адміністрація Байдена і е, через Пентагон, бо там згадується, що Пентагон проти цього, е, але е, і апелюють до того, що не вистачає цих ракет самим Сполученим Штатам. Ну, звісно, повірити в це дуже важко. Аргументи можуть бути такі технічні, да, так би мовити, вигадані, як це робили і в двадцять другому році представники Пентагону. Я пам'ятаю, я згадував це, що заступник глави Пентагону Колін Каль казав, що нам не потрібні ракети ці, і якісь там парадигму він видумував, чому нам не потрібні, так ніхто й не зрозумів. Хоча наше військове командування чітко казало, що нам ці ракети дуже потрібні. Так от, ми на прикладі, чому я так до тих, до цих ракет причепився? Тому що, власне кажучи, передача літаків і саме ракет буде свідчити, наскільки будуть змінені позиції Заходу. І якщо навіть Захід буде тиснути, щоб ми сіли за стіл перемовин, але при цьому Україна буде отримувати ракети і літаки, і дуже хочу звернути увагу, це дуже важливо, Європа зараз починає відігравати не меншу роль, ніж Сполучені Штати. Да? Ми бачимо, хто у нас в коаліції літаковій передусім. У нас Данія, Нідерланди і Норвегія. І е, якщо Європа буде збільшити свою увагу до України і до передачі, до забезпечення, власне кажучи, знищення режиму, то е, все ж таки це відбудеться. І я чомусь е, переконаний, що е, українська влада не буде е, відмовиться, що українська влада відмовиться від перемовин до повної, до моменту повної деокупації е, України. А от після повної деокупації так цілком можливо було б проводити перемовини як, так би мовити, е, ну, технології, як процес, да? Тобто, то, тому що е, зрозуміло, що війна може взагалі не тільки не закінчиться після деокупації, а стане іще більше. Тобто у, у Росії є поки що ресурси, і е, вона буде здатна випалювати наші міста і має більший ракетний потенціал, більший літаковий потенціал, і може це робити. І от тут політичний рівень може нам багато чого забезпечити. Тому що якщо після...
Так, пане Валентине.
Будь ласка, закінчуйте думку, тому що, на жаль, обмежений час маємо, бо тема така.
Так, якщо після повної, якщо після повної деокупації ми досягнемо ситуації з припиненням вогню, то тоді ми можемо досягти і повного членства в НАТО, і можливості технологічного відриву, що стане своєрідними гарантіями майбутньої безпеки. Ось приблизно так це виглядає.